Доброго здоров'я, шановні глядачі, вітаю вас на моєму каналі. Сьогоднішня тема відео коротка, дуже коротка. Пищить ремінь, привідний ремінь ГУР кондиціонера генератора. При тому, що я його ось недавно якби міняв. Ну як недавно, тридцять сім тисяч вже пройшло. Пробуємо з ним щось зробити. Поїхали. Я зняв привідний ремінь генератора. Е, суть в чому? Е, суть в тому, що він був поміняний тридцять сім тисяч тому. Поміняний при ньому був натяжний механізм разом з натяжним роликом, е, муфта генератора, е, потім е, була поміняна шків гура, тобто самі оці, сам шків, він не мінявся, мабуть, з заводу, там вже були такі, знаєте, як леза тоненькі ці самі, ну, ось ці доріжки, по яких, по яких біжить ремінь. Відповідно, були замінені підшипники компресора. Отже, чому цей ремінь, зараза, продовжує пищати? Він проїхав всього-навсього тридцять сім тисяч. По техрегламенту він повинен відходжувати мінімум п'ятдесят-шістдесят тисяч. Є один нюанс. У мене знизу немає пили, грязи, болото защити. Відповідно, дивіться, ось сам ремінь. Бачите? Я не знаю, видно чи ні. Дуже багато пошкоджень від камінчиків. Тобто туди потрапляли камінчики, крутилися, пошкоджувалися. І я не знаю, чи буде видно, чи не буде видно. На камеру ремінь блистить. Отже, дивіться, перша, перша функція, в принципі, ременя – крутити гур, крутити кондиціонер, крутити генератор. Коли це все справа вмикається, допустимо, ви вмикаєте пічку, вмикаєте світло, коли ви в холодну пору заводите, запускаєте автомобіль, у вас акумулятор підсідає. Щоб генератору зарядити акумулятор, на нього йде більше навантаження, ви їдете крутити рулем, на себе бере навантаження гідропідсилювач. Відповідно, ремінь це все повинен крутити. Щоб це все крутити, у нього повинно бути гарне щеплення з самими шківами. Так як ви бачите, він вже пошкоджений камінчиками, він блистить. Е, я в інтернеті знайшов таку пораду, що він вже від часу притерся, і знаєте, його поверхня ось цих канавок, вона стала занадто гладенька. Відповідно, вона пробуксовує. Так як я їздити з писком таким не люблю дуже сильно, ремінь міняти начебто рановато, це континенталь, нормальний ремінь. Ще раз кажу, він пройшов тридцять сім тисяч всього-навсього. Попробуємо цим методом інтернетовським його підлікувати. Тобто, що сказали, ну що там людина розказувала, що треба ремінь зняти щіткою по металу, добре так в силу його пошурувати. Для чого? Ви бачили, я вам на камеру показував, що він блистить. Тобто його потрібно зробити шероховатим, щоб він був, щоб він знову е, шківи, е, якби, як, щоб він знову зачіплювався за шківи, щоб він не пробуксовував, щоб він не пищав. Зараз спробую цю процедуру зробити, а далі побачимо, чи цей лайфхак працює, чи не працює. Дивіться ще один цікавий факт. Я почав щіткою Драпати цей ремінь. Те, що я думав, що це раковини в ремені, це все-таки камінчики. Отже, спочатку я ці всі камінчики виколупаю. Дивіться. Ну, ось дивіться. Це камінчик. Звичайною голочкою повиколупував це все. Маю надію, видно, не видно? Видно. Там, зараз ось так здалеку, дивіться. Цілі кратери від цих камінчиків. Деяких уже не було, деякі я повиймав, деякі порозлітались, скажу чесно, а деякі я ось на столі спеціально вам зібрав. Дивіться, зібралась така невеличка купка. Це є одна із причин того, причин того, чому ремінь просковзує. Дивіться, літом, весною, осінню сюди залітає, в принципі, пилюка, де, можливо, десь там якісь камінчики, але зимою був сніг, сипали реагенти, пісок. Так як воно все це кашею залітало сюди, відповідно, одразу цей ремінь дав про себе зимою знати. Відповідно, це один із плюсів того, чому потрібно ставити захист двигуна, навіть не якийсь там металевий, а оті пильники, які з-під низу стоять пластикові, вони мають стояти там. Для чого? Для того, щоб ваші шківи, ваші ремені е, довше зберігали е, своє життя, тому що туди не попадає, як мінімум, туди попадає пил, але камінці, оце все не в такій кількості, як мінімум, туди летить. Отже, зараз беремо щітку по металу і пробуємо е, відновити його або дати йому друге життя. Якщо ми цим <clears throat> його накриємо, то це не страшно, я просто куплю другий, так як я не хочу, щоб в мене все рівно пищало під капотом. Отже, дивіться, я не знаю, чи в світлі буде видно, особисто я бачу. Ось дивіться, залишилась діляночка не оброблена. Дивіться. Дивіться, ось навіть, ось, ось. Бачите границя, дивіться. Тобто тут іде темніше, тут іде блискуче. І тут з цієї сторони так само. Тобто, в принципі, візуально я бачу, що блиск оцей стирається щіткою. Побачимо, чи воно щось нам допоможе. Так, це моя підстилочка, не звертайте уваги, а це спеціальний ключ. Я купив, щоб відводити натяжний механізм. Він майже має десь двадцять-двадцять п'ять сантиметрів і дуже удобно. Все робиться буквально за пару хвилин. Дивіться.
Я одів пасок, працює наразі чудово. Ніяких інших сторонніх звуків нема. Що я вам хочу показати? Показую сьогодні, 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 який, який у нас наразі пробіг. триста двадцять три п'ятсот дев'ять. Отже, наразі пробіг триста двадцять три тисячі п'ятсот дев'ять кілометрів. Зробив, поки не пищить. В коментарях, дивіться, ви бачили, в коментарях, як тільки це все запищить, почне одразу подавати якісь признаки життя і мене денервувати, я в коментарях під відео напишу, на скількох тисячах це сталося. Тобто, щоб ви знали, на скільки тисяч такої процедури вистачає чи вистачає. Можливо, я сьогодні ось вийду і там проїду десять кілометрів, воно знову почне піщати. Ось так. Наразі все тихо і все чудово, я задоволений. З Різдвом вас! Все найкраще, па-па. А тепер бонус для тих, хто додивився до кінця. Я вирішив декілька днів все-таки поїздити. Слухаємо. Я нічого не чую. Зараз показую вам спідометр, скільки вже пробіг склав. Секундочку. Так, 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 так. Пробіг триста двадцять чотири тисячі вже сто вісімнадцять кілометрів.